Старий Новий рік – це бабусина хата, солом'яний яблучний запах в сінях, під сволоком маківки, сушена м'ята, рушник на духмяних із печі хлібах. Руда наша кішка шипить гонорово на скрегіт відкритих до хати дверей. У грубці легенько потріскують дрова, накритий вже стіл і чекає гостей. В макітрі узвар і кутя в полумиску, пиріг, бо бабуся майстриня до них. В світлиці підлога натерта до блиску, на дворі блищить ледь прочищений сніг. В мережених вікнах то світло, то тіні, застелено лави картатим рядном. Святково наряджена, голчастий іній, калина стоїть під низеньким вікном. Ялини у темряві сплять за городом, згубилось в заметах ріки синє скло, вузькою стежиною, начебто бродом, дитинство моє в край далекий втекло.